Дійсно, як Ваня казав, що в мене все, ну, завжди було таке, коли йшли десь проповідували, я много так і своїми проповідував, і так. І дійсно було таке, якби відчуття, що нема тої печатки, нема того, якоби, м- як то законного. Якоби ти йдеш, проповідуєш, говориш, і нема тої печатки, тух, запечатав, от, і все слово Ісуса, я його представник і так далі. Да, воно, воно, воно робить, я, я знаю, що воно робить, я бачив, що воно робить. Але, ну, було ж десь всередині такого, що не було того узаконеного відчуття. Так що я б хотів пороздумовувати, знаю, таке коротеньке, дуже коротко, роздуми свої такі, як, як я відношуся до Ісуса і хто Він є для нас. Ми бачимо, у Біблії пише, що Ісус, Він є від начала сущий Бог і Творець. Так? Я хотів би пороздумовувати, як, бо просто ми люди, ми люди всі хочемо якось, як би то сказати, збагнути всі своїм розумом. Ну, ми хочемо пощупати, зрозуміти, як то, ну, як взагалі, що таке є релігія, що є не релігія, що дійсно істинний Бог, що, ну, що таке все. І я хотів, ну, якби таке питання, чи зможемо ми своїм інтелектом пізнати Його, тобто Його як постать, тобто Його діла, які Він робив на цій землі, ходив, проповідував, уздоровлення, чудеса різні такі, діла Його, ну, і так далі. Я собі так до цього якби розмишляв, що якби зможемо, навіть вчення його в деякій мірі ми можемо виконати там. Ну, не кради, полюби, крав, перестань красти, іди роби і роздавай. Да? Але, але зможемо то, но в певній мірі і на деякий час. Ну, просто нас не хватить. Нас самих своїми силами не хватить. І хотів би пороздумовувати також, о, пороздумовувати, ну, над його величчю. Як то може бути від начала сущий, перший і послідній? Чи, чи може наш розум то сприйняти? Зачатий Духом Святим, тобто не мав, без, як то кажуть, без втручання чоловіка. Бог воплотився, тобто взяв тіло на себе, що то таке. Творець прийшов послужити своєму творінню.
Пороздумовувати, як то можемо мати, ну, наш світ говорить взагалі дру, ну, інше. Але Бог прийшов і так зробив, і хоч я хочу питаюся зрозуміти своїм мозком, але то не йде ніяк. Блага звістка для нас те, що Він помер. Для нас блага звістка те, що Він помер, але й воскрес для спасіння нашого. Обітниця вічного життя, що таке, як то, де, буде, не буде. Ми бачимо тут, тут таке матеріальне все, але вічне життя, ми розуміємо, що де воно буде і як. Мозок не може нас зрозуміти то. Взагалі ніяк. Ну, при, принаймні в мене. Я думаю, що у кожного з нас як то. І ну, також ми приймали, зробили вечерю, споминали спомин, що таке яство плоті і пиття крові. Ну, я, ну, мій, мій розум не може, не може ніяк це сприйняти. А мо, але може в когось є тут такі, ну, різного, що може сприйняти. Чи, бо я бачу, де закінчується розум наш, ай к'ю, тобто інтелект, що може сприйняти, там починається віра. Де закінчується розум, починається віра. Просто бо ми розумом не можемо це все, ну, якби сприйняти. Лише вірою ми можемо сприйняти. І ця віра, звісно, від кого? Не від нас. Так же і все не від нас. Життя наше нам дароване, Бог касається наш, різні дарування, возростання в дусі, возростання в вірі, ну, взагалі все не від нас. Ми самі не свої. Ми, нас нема. Нас нема, але, але чомусь в більшості як, якби так виходить, що живемо для себе. Ех. Тож над цими роздумами я хочу ще пороздумовувати, хто є Христос, хто Він. Також хочу своїм розумом, але вряд ли вийде. Старий Новий Завіт описує його люблячим, терплячим, милостивим, довготерпивим, кротким, також справедливим, Бог-ревнитель і огонь поядаючий. І там можна перелічувати і перелічувати. Давид говорить про нього, що він є іскупитель. Павло говорить, що Христос є життя для нього. І він говорить, що Христос то також то слово життя. То є слово життя. І він підчеркує таку привілегію, що як вони, як, тобто його вчителі ніхто не мав у, у цьому світі. Не мав і не буде мати такими словами. Перше послання до Івана. По-русски, з вашого дозволу. О том, что было от начала, что мы слышали, что видели своими очами, что рассматривали и что осязали руки наши о слове жизни. Іван говорить. Ну, але у Петра говорить, що Іван, що але й ви розділили з нами ту, з нами ту привілегію пізнання Христа, які ті, які прийняли рівноцінну віру. Тобто ми, ми також, ми також приймаємо ту привілегію, бо ми, ми торкаємося до нього, він, вірніше, він торкається до нас, і ми якось живемо з ним, так як Іван говорить, що ми з ним жили, дні й ночі проводили з ним. Обнімали його, торкалися його, їли з ним. Іван говорить, я в нього на, плі... на грудях лежав, я його торкався, я мав з ним відносини, особисті відносини. Але одного разу бачимо, коли Іван бачить Ісуса, він паде коло нього як мертвий. Чому? Іван говорить, що я його знав, так як, як ви знаєте друг друга, і я його так само знав, любив його, але він його видить і паде як мертвий. Я думаю, тому що він знав прекрасно, хто перед ним стоїть. Так як у наші часи говорять люди, Бог сказав мені то, Бог сказав це, а я таке видів откровення, пророчество і так. А ми бачимо, Іван просто, він його знає, Ісуса, він з ним проводить роки, день у день. Він, коли його бачить, він паде, мертвий. Не знаю, як люди ті можуть так говорити. А чи я усвідомлюю, хто є поруч зі мною? Чи розумію я, може хтось тут находящихся, хто є поруч з нами? Хоча ми всі знаємо, що ми є храм Бога живого, але все одно збираємося, йдемо на конкретне місце, в якесь здання, ну, збираємося, ну, як в храм, як ходив Ісус, як ходили його ученики і так далі. І коли в той час ми приходимо, ми молитву з чого починаємо? Боже, прибудь тут, керуй, так, наповняйся своїм духом, наповняй все. І просимо Всевишнього, да, щоб дух його пребував тут, щоб служіння проводилося ну, під його керівництвом. Бо ми, ми нарулили до, до цього в своєму житті немало, кожен.
І хочемо, щоб, щоб дійсно він, він керував цим всім. І задумуюся, коли в той час Господь промовляє до народу, Він приходить і промовляє до народу свого, як я відношуся, як я поводжуся у присутності з ним. Що я роблю, про що думаю, які в мене думки, то, то я про себе говорю. Але, ну, може, може і про когось тут сидящих, я не знаю. Чи сконтр-, чи сконцентруємо ми на слові Його, чи складемо ми фокус, чи поводимо ми благоговійно перед Ним. Досить часто дозволяємо собі різні речі, подумати, щось поговорити з кимось, пошутити. У мене класно було таке, що приводив невіруючих людей у церкву і так думає собі, йой, були ж був тот проповідник, що котрий сильний у слову, аби коснулося того чоловіка. А ще один приклад такий, привіг, каже, привіг я свого незнайомого, знайомого, вірніше, у, до церкви, і думаю, щоб, щоб був проповідник, щоб покаявся мій, ну, друг і так далі. Я каже, виходить проповідник, той такий слабенький, він там мало що говорить, ну, мало що, ну, пізнання у, у писанні і так далі. І каже, він виходить, а ще й починає читати родослов'я Ісуса Христа. Ну, думаю собі, та ж, ну, що він, що він тут чує? І починається із начала, от сьомого. Адам, Сиф, і Єнох, Сиф і пішли, Сиф і Єнох. І пішли, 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 пішли. Думається, що? Виходить його друг, встає і виходить на середину і починає молитися. А він не розуміє. Каже, Господи, хочу і я бути в його родстві. І людина кається. Ну, не знаю, але у мене було таке, що да, дійсно, що хотілося. І дуже-дуже много, дуже-дуже много ми дивимося, щоб переживаємо за все, суетимося, або щоб було добре для служителів, щоб служіння пройшло. Але чи, чи сфокусуємо ми на ньому, конкретно на ньому, котрого призиваємо, чи розуміємо ми, хто тут знаходиться? Чи, чи, чи то такий Ісус, будь там, прийди сюди, ну, як на побігеньках, знаєте, ще браслети такі є у кожного, що як карманчик, як, як, як я знаю, як оберіг якийсь, ну, у кого, у кожного, у кожного по-різному. Ох. Також благоговійно поводитися. А ще до того хочу вам нагадати, що знаємо, що раз у рік приходив первосвященник у святе святих.
Я думаю, вони тоді розуміли конкретно, хто там знаходиться. Бо бачимо, хто неблагоговійно заходив у те святе святих, роздумуючи щось про своє, не сконцентрований на Богові, ми видимо конкретно, він там, просто його витягували від звідси, від його святості. І тепер я собі можу подумати, як я, по, по чому я живу? Чи я живу по справедливості, чи, чи по чому, чи... Ну я бачу його лише по милості. Лише по милості. І коли так повожуся, ну... Так, ще хочу пороздумовувати для нас, яку цінність Христос має для нас. Що важить у теперішній час для нас більше? Не говорю для всіх, але для деяких. Що важить більше і що ми ставимо на вагу разом з ним? Якісь матеріальні цінності і так далі. Що є? Що є більше? Кладемо Ісус і кладемо у кого як там, там машини, достаток якийсь, не знаю, свій авторитет, дома, я не знаю, кар'єра, робота. Що ми важимо, ставимо разом з тим, котрий прийде і то все унічтожить повністю. Він повністю унічтожить то у пепел, навіть може і пепела не останеться. Просто дивимо, що у Откровенні пише, що перед ним небо скрутиться, як просто як бумага, його не буде. Його не буде, але ми щось, щось ставимо вище. Чи вдивляємося ми на начальника і виконавця віри, що замість радості претерпів Христа? Христа, Єврея дванадцять два. Чи роздумуємо про того, хто претерпів? Кому кланялися, як Ваня казав, тьми ангелів, все піднебесне, який залишив славу неба і воплотився в тіло, прийняв образ раба і пострадав за нас, був розп'ятий і воскрес, виконавши волю Отця. Чи є у нас концентрація така на ньому? Чи все ж у нас більше дійсно переважає то десь матеріальне, соціальне, якби цей світ, він давить на нас, я просто знаю по собі, що як він сильно, яку він силу має давити, поглощати все, все розуміння. Чи є так? І читаючи Євангелію, бачимо, що Отець, Бог Отець все покорив під ноги Ісуса.
У Євреям два вісім пише, коли ж усе покорив йому, все то, все йому, все то не залишив нічого непокоренного йому. Тобто все покорив. Бог Отець покоряє все Ісусу. І також хочу пороздумовувати, що то значить все покорив йому. Що все покоряється Ісусу. Що то таке? Отож, думаю, всі ми читали, всі бачимо, усі якоби питаємося зрозуміти своїм розумом, но не можемо лише тою вірою, якою дарував нам Бог. Я б хотів побачити, що ні фізичні, ні хімічні, ні духовні, ні різні якісь, не знаю, учені, там, ну я не знаю, як вони все там. Ні різні закони не можуть на нього повпливати, тобто на Христа. Ніхто не може повпливати. Дивимо, перше я взяв матерію, сидять куча народу, я не знаю, дуже, дуже много народу. І кажуть, вжалився народ, каже, я хочу їм дати поїсти. Ученики кажуть, откуда їм дати їсти? Та нам самим не хватить тих п'ять хлібів і дві риби, да? Де взяти? І бачимо, Ісус бере, молиться, і з п'яти хлібів, я не знаю, скільки там тисяч хлібів стає. Тобто, конкретно є матерія п'ять хлібів. У нас, ну, п'ять хлібів є п'ять хлібів, нічого. Ну, може, їх поріжеш, поріжеш, розчиниш на кусочки, але складеш їх, вони все одно будуть п'ять хлібів. І він бере, розмножає їх. Тобто, закон про матерію не має, не може над ним влияти, над нами, над нами він влияє. Так, от, Ваня порізав хліб, але скласти його він буде так, тот же самий. А Христос бере і розмножає. Тобто матерія на нього не діє, то, то все покорено йому й матерія. Также, также е, само про матеріальне, не, не знаю, не можу, не знаю, чи правильно я відніс то про матерію. Ми бачимо Ісуса Христа в тілі. От бачимо стіни, двері, а Він приходить за них, до них і каже, мир вам. Каже, пойте, пощупайте мене. Вони його щупають, дайте їсти. Вони йому дадуть їсти. В нього пол, повноцінна матерія така, як у них. Вони його щипають там, ну, я не знаю, обнімають. Я не знаю, як вони поводилися. Ну, я думаю, такі перестрашені всі були. І його матерія, а ще написано гарно у Біблії, що двері були замкнені.
Він заходить, його матерія не, не спиняє, його стіни, його двері, він проходить через них. Я, я може, пройду, то шишку наб'ю собі. Але він проходить. Матерія не діє над ним, того закону немає над ним. Біологія і тіло. Також не знаю, чи правильно, я не знаю в інтернетах, я не, не дивив, але я так взяв. Гарячка бачимо, як вона виходить, він касається, вона тікає. Кровотеча. Так? Жінка каже, все потратила на, на ту хворобу, ніхто не міг допомогти. А Ісус приходить, просто вона, вона не має сили, нічого не має. Сліпота, вади тіла. Ми видимо, ну люди такі немощні, що, ну, я не знаю, як то об'яснити, як холодець тот. Він бере, ну, я, я не можу то об'яснити словами своїми. Як то? Бачимо, що все повинується. І ті люди бачили, що ніхто Іванові звістили. Іван говорить, та це він, точно він, ідіть, зазвідайте, ну, попитайте його. Вони говорять, да, Ісус відповідає, ніхто такі чудеса не робив і не буде робити, які я робив. Просто духовне, я ще відніс таке, каже, Марія, Лазар умер, той, якого ти любив. А він каже, ко вмер? Не, він не вмер. Смерть забирає людину і просто смерть, дай сюди. Смерть повинується йому, ніщо не може просто противостати йому, абсолютно ніщо. Ні смерть, там також у дочки начальника, там того його, там якогось, не, не знаю, ну, синагоги чи як тих. Ісус говорить, що Ісус говорить на смерть, то є сон. Бачимо, виганяє бісів. Легіон, говорить, бісів. Я просто дивлюся і також не, не зможу зрозуміти, як біс би хотів десь вийти далі. Вони б хотіли десь далі. Вони йому говорять, навіщо, Ісусе, ти прийшов нас мучити передчасно? Передчасно. Вони розуміють, хто Він є. І вони говорять, будь добрий, вижени нас у свиней. Я не знаю, чому він саме у свиней вигнав. Я не знаю чого. Але я розумію, що якщо, якщо він сказав, вийдіть у дерево зайдіть, чи туди, чи у коров, чи... І вони просто не мають шансу не повинуватися йому. Не мають шансу. У них нема, бо вони розуміють, не знають, хто він є. Зато говорять, за чому прийшов мучити нас.
Також бачимо і стихію. Стихія також покоряється йому. Бачимо, я думаю, що все-таки рибаки, вони бачили багато великих штормів. Вони не були такими якимись аматорами. А я думаю, що вони з самого малку, бо там написано, що і батько в них був рибак, да? Вони бурі такі великі були. Ми були з жінкою на море, я побачив, які там всі йшли нюряти, там, я не знаю. Много хто не пішов, я не пішов. Я просто видів ті волни, які великі були. Я не знаю чого, але я не пішов. <laughs> Трохи побоявся. І я думаю, Петро, Петро бачив. Він бачив, що то, що то таке. І знав не один раз, і, ну, ловив рибу в тих таких стихіях різних. Але це було щось надзвичайне, що він попросив допомоги у Христа. І Христос каже, тихо. І все тихо стає. І все тихо. І вони, вони також, бачите, ці, ці всі чудеса, що я перелічив до того, вони бачили і присутні були, але коли увиділи ще і море, буря повинується і скажуть самі між собою, хто це такий, що повинуються? Чи розуміємо ми, хто коло нас є в лодці? Ну, це такі, як перераховані, я, ну, для мене це цікаво було пороздумовувати. А ще я хочу прочитати, що Ісая говорить. Були вчора чи позавчора на групі класні такі роздуми. У Ісаї говорить, сороковий розділ, дванадцятий стих, «Хто води поміряв своєю долонею, а п'ядею виміряв небо. І третиною міри обняв пил землі, і гори ті зважив вагою, а взгір'я шальками. Хто Господнього духа збагнув, і де та людина, що ради свої подавала йому? З ким радився він? І той напоумив його та навчав путі права й пізнання, навчав був його і його напоумляв дороги розумної». І ще такий стих двадцять другий. Він той, хто сидить понад кругом землі, а мешканці її немов та сарана. Він небо простяг, мов тканину тонку, і розтягнув він його, мов намета, на мешкання. Підійміть у височину, двадцять шостий. Ваші очі і побачите, хто те все створив, той, хто зорі виводить за їхнім числом та кличе ім'ям їх усіх. І ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність Його.
Класні стихи. Думав, тяжко нам то дійсно розумом збагнути. І бачимо, що цей величний Бог, величний, великий, по стихіям, по різним духовним таким, що все покоряється йому. Все. Все покоряється живе і неживе, матеріальне і духовне, через якого було створено вселенну, і розуміємо, що котрим за одним дуновенням може її знищити. І все небо, і, і розуміємо, що і небо, і все буде скрутиться перед ним. Це той він, хто воплотився, цей великий Бог, котрому все повинується, який создав небо, зорі, який виводить, який поклав приділ водам, морям, океанам, як, які ті великі моря, які ті великі хвилі, вони хочуть вискочити, вискочити за берег, а Бог сказав: до сюда, до сюда. І це той Бог, який родився в хліву, смирив себе, дозволив людині судити себе, знущатися над собою, бути опльованим, битим, з якого виривали шматочки тіла і дозволив себе вбити. Цей великий Бог, що в його руках просто повністю все. І він дозволив над собою таке зробити. Ще бачимо у, Іса... у, в Ісаї сорок дев'ятнадцять пише, що він той, хто князів обертає в ніщо, робить суддів землі за марноту, обертає в ніщо, але дається їм судити і бути побитим, опльованим і вбитим. Цікаво, це чим він движимий, що дозволяє собою таке робити. Я буду закінчувати. Він движимий любов'ю, тому що він є істочник. Без, як то кажуть, бездна, бездна тої любові в нього є. І хочу, щоб ми ще дійсно всі пороздумовували, кого ми прикликали сюди, хто живе в нас, хто за нас пострадав, ким ми спасаємося, хто є він для нас. І хочу подякувати Богу Отцю за його любов, яку проявив, що дав Сина свого, Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
По, по бажанню помоліться, а я закінчу, хто хоче.